Друзі, всім привіт! Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Україна все буде.
Друзі, хотів запалювати димара, наготував уже гнилушку, відкриваю димар, звідсіль цип. Думаю, здалося. Я на, на землю, миша побігла. Я не знаю, чи буде видно. Зараз, може, витрусимо. Миша вже намостила гніздо. Я не знаю, скільки я ним не користувався. Може тиждень, може менше. Дивіться. Це все миша наносила. Отут я її догнав. Як її видно, я не знаю. Отут миша є. Але що просто такого не було ніколи. Щоб це миша і отаке намостила в димарі. Готовилася зимувати. Ну нічого. Всі готуємося до зими. Друзі, всім привіт, слава Україні!
Героям слава!
Зараз оглянемо сім'ю, яку я, виходить, тут у нас матка ізольована у самій сім'ї у першому корпусі. Далі зверху поставив корпус і з'єднав із безматочною. З'єднав із безматочною сім'єю. Підсадив сюди безматочну сім'ю на три рамочки. При огляді виявилося, при огляді виявилося, що є розплід. Ось тут, синуль, покажи. Розплод і зверху, у верхньому корпусі, в нижньому корпусі. Зараз відкриємо і подивимося в саму сім'ю униз, чи там є розплід і чи матка в ізоляторі жива, не жива. Так, що ми бачимо? Печатний розплід. Вже на виході бджоли лупляться. Можеш далі ставати. Далі ставай, знімай, не потрібно. Кожну рамочку. Далі йдемо, можеш зазняти. Маточка. Є маточка. Маточка жовтенька цього року. І маточка помічена. Це, хоч це може дивно, дивно здатися, що маточка жовта помічена. Але так як нуклеусний парк розташований у нас, так як нуклеусний парк розташований, то може десь і залетіла. Садимо в кліточку, покажи, синочок. Садимо в кліточку, далі будемо дивитися.
Далі йдемо, друга рамочка, теж розплод. Третя. Третя рамка з ізолятором, ну це з другої сім'ї. Ізолятор з другої сім'ї. Так як підсаджувалося. Три рамки вийняв, підсадив. Саме головне нам відкрити, подивитися, чи все ж таки жива матка в самій сім'ї, в ізоляторі, чи жива матка, чи вони, я так розумію, дві, одна матка, друга матка вже, цю, що ми відібрали, вона і в нижньому корпусі, і в верхньому робила, чи вони дві матки прийняли, візьму димар, чи все ж таки ту матку в ізоляторі вони вбили. Зараз відкриємо і глянемо. Можливо, тут і розплоду немає, можливо, вона внизу і не працювала. Є розплід, отакий гарний, покажи син. Дивіться, оце повністю розплід. До речі, матка ходить. Матка. Так. Тоді ситуація для мене стає незрозуміла повністю. Ходить молода матка. Помітив її маркером. Помітив маркером, пускаю на третю рамочку. Ага, пустив на ту рамочку. Зараз пустимо її не на цю рамочку. Пускаємо на... Зараз. Пускаємо, пускаємо на другу рамочку і дивимося в ізоляторі матку. Немає в ізоляторі матку. Матку вбили. Матка буквально два дні тому була жива, я дивився.
Не випадає зараз. Є. Покажи це близенько. Матку в ізоляторі вбили. Все, впала матка. Значить, що ми робимо? Що ми робимо? Зараз будемо нашу маточку садити в ізолятор. Я так розумію, що вона працювала тут, в першому корпусі сім'ї. Так, яєчка є, маточка плідна, маточка працювала. Повністю в яєчках рамки. Покажи, як будемо садити. Беремо нашу маточку, молоду плідну. Помітили і садимо. Ось тут вона пішла, бачу. В ізолятор. Так, друзі, будемо підсаджувати, будемо з'єднувати верхній корпус з нижнім. Вже заберемо плівку і отак поставимо. Поки що, поки що в цю сторону поставимо. Нехай об'єднуються. Я думаю, запах в них і так вже загальний. Вони вже сидять довго. Маточку ми забрали. Зараз, зараз наберемо бджоли для неї. Маточку відбираємо для клієнтів. Є замовлення на маточки. Буває, в когось пропало, в когось при відкачці меду задушили. Є замовлення, зараз на маточок дуже хорошо. Будемо для клієнта. Друзі, відкриємо, відкриємо будь-яку сім'ю і подивимося, чи є розплід, чи, чи не вивели вони свищову маточку. Я просто відкрив, просто яка попала під руку сім'я. Не вибирав, відкриємо, можливо, одну, можливо, дві, якщо погода буде. Медова, медова.
Так, розплоду немає. Зараз перевіримо, будемо трусити, перевіримо маточку. В ізоляторі. Зараз трошки бджола вийде. Бджола, забитий ізолятор бджолою. Які незручності, покажи ближче, є в цього ізолятора. Незручності, що тут не, не проглядається, немає решітки. В саморобному просто йде решотка і тут, і тут проглядається повністю. Подивився оком і побачив, що матка є або її немає. А тут, якщо вона сидить, там сховалася, ти її вже не побачиш за закривачкою. Є маточка живенька. Розплоду немає. Зараз ще одненьку піднімемо. Не... Так, немає розплоду.